Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні у нас тема площа прямокутника. І є в нас така непроста задачка, так, Ліза?
Так.
Ми її вчора дуже довго рішали, бо були певні труднощі. Добре, давайте розберемось. Взагалі ця задачка не дуже складна. Коли ми вже її рішили, то вона нам навіть здалася дуже простою. Отже, витрати емалевої фарби на одношарове покриття становлять сто вісімдесят грам на один метр квадратний. Чи вистачить трьох кілограм емалі, щоб пофарбувати стіну довжиною шість метрів і висотою три метри? Отже, вся проблема в цій задачі заключалася у тому, що Ліза не могла зрозуміти, що таке емалева фарба, що таке одношарове покриття. Це дійсно важко. Тут треба було показати, що от є така стіна, ми беремо фарбу і починаємо її фарбувати. Фарби бувають різні, так? Вони бувають і, так, і, і акрилові фарби, і емалеві фарби. У нас така емалева фарба, і нам треба пофарбувати стіну, так, Лізочка?
Так.
І ось просто це треба собі уявити, що нам потрібно фарбувати стіну, і в нас є фарба. Добре, на один метр, що ми знаємо, Ліза?
Ми знаємо, що на один метр квадратний нам вистачає сто вісімдесят грам фарби.
Дивіться, от уявіть собі стіну, так, звичайну стіну. Уявіть собі оцей маленький один квадратний метр. Просто уявіть це собі, що ви будете фарбувати оцей маленький квадратний метр. І на цей квадратний метр вам потрібно
сто вісімдесят грамів фарби.
сто вісімдесят грамів фарби. Так? І вас питають, чи вистачить трьох кілограм, якщо ви будете фарбувати стіну, яка має довжину шість метрів і висоту три метри. Добре, от яку, Ліза, першу дію ми могли би зробити? І що б ми дізналися?
Ну, шість помножити на три.
Так, нам треба довжину шість метрів помножити на висоту нашої стіни у три метри. Так? І що ми дізнаємося?
Площу стіни
Ми дізнаємося площу стіни, яку ми хочемо пофарбувати.
пофарбувати.
Ми не хочемо фарбувати один метр квадратний, та? Ми хочемо фарбувати скільки, Ліза?
Ми хочемо пофарбувати
Ну, скільки ми хочемо фарбувати?
вісімнадцять метрів квадратних.
вісімнадцять чого? Так, ми не один квадратний метр хочемо фарбувати. Ми хочемо фарбувати шість помножити на три, це вісімнадцять квадратних метрів.
Метрів.
Давайте запишемо, що ми хочемо фарбувати вісімнадцять, зараз хвилиночку, вісімнадцять квадратних метрів. Ми шість множимо на три, довжину множимо, а у нас по формулі, чому дорівнює площа, Ліза?
Площа дорівнює довжина множимо на ширину.
Довжину множимо на ширину або навпаки. Отже, ось наша формула, до речі, не забувайте, S дорівнює А на Б. Ми довжину множимо на нашу ширину, на нашу висоту, так, і отримуємо, і отримуємо вісімнадцять квадратних метрів. Що це таке?
Ну, це площа стіни.
Площа чого? Це площа стіни, яку ми хочемо пофарбувати.
Ми хочемо пофарбувати.
Я вам зараз це покажу. Ви зразу зрозумієте, що треба далі робити. Дивіться. Ось наш квадратний метр. І на цей квадратний метр у нас йде сто вісімдесят грамів фарби. А щоб пофарбувати вісімнадцять таких метрів? Фарбувати вісімнадцять. Що нам потрібно, Ліза, зробити?
сто вісімдесят помножити на вісімнадцять.
Так, це була велика проблема. Ми спочатку, Ліза, не могла розібратися, що ж таке ж ця фарба емалева і одношарове покриття. Потім все почалось плутатися. Плуталось, плуталось, плуталося. Добре, ми знайшли ці вісімнадцять квадратних метрів. І далі, далі нам потрібно було просто зрозуміти, що один квадратний метр – це сто вісімдесят, а вісімнадцять квадратних метрів – це у вісімнадцять разів більше фарби. Правильно?
Так.
Бо це один, а це вісімнадцять. Тобто у вісімнадцять разів більше фарби нам треба. Добре, і що ми маємо зробити?
сто вісімдесят помножити на вісімнадцять.
Так, або вісімнадцять множимо на сто вісімдесят. І що ми отримаємо?
три тисячі двісті сорок грамів.
Добре, переклади мені ці грами в кілограми. Скільки це буде кілограмів?
три кілограма двісті сорок грам.
Добре, давайте так і запишемо. І дивіться наше питання. Чи вистачить три кілограми емалі, щоб пофарбувати нашу стіну у вісімнадцять квадратних метрів? Вистачить чи ні, Ліза?
Ні.
Звичайно, не вистачить, бо у нас, щоб пофарбувати нашу стіну у вісімнадцять квадратних метрів, нам потрібно скільки?
три кілограма двісті сорок грам.
А у нас всього-навсього три кілограми. Питають, чи вистачить три кілограми. три кілограми нам не вистачить. Так, Ліза?
Так.
Це взагалі, ну, не складна задача, не складна, але просто, ну, треба з нею розібратися, уявити собі цю стіну, уявити, як ви її фарбуєте, уявити цей метр квадратний, уявити ці вісімнадцять квадратних метрів, так?
Так.
І коли ви це все собі уявите, то це буде дуже нескладно ріш-, вирішити цю, рішити цю задачу, так, Лізочка?
Так.
Ми все зробили вірно, і якщо вам сподобалось,
Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
а з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!